Сьогодні відбувся черговий обмін важкопораненими і хворими нашими військовими, які повертаються додому з російських катівень. Ось зараз бачимо їх на екрані. І знаєте, я вже казала, що навіть у такі темні часи ось такі новини стають тим промінчиком світла, яке так усім нам зараз потрібне. Ну і також з'явилася інформація, що найстаршому звільненому сьогодні 59 років, наймолодшому 22. Про це заявив український омбудсмен. І він також заявляє, що ось ці люди повертаються сьогодні додому. Ну і також омбудсмен звернувся сьогодні до родин, які все ще чекають своїх рідних, і він закликав не втрачати віри. Мовляв, Україна працює, щоб повернути наших людей додому. І Україна обов'язково поверне додому кожного. І зараз, українці, знову будуть сльози, знову ми з вами будемо плакати, тому що ми маємо перші реакції наших військових, які сьогодні повернулися додому на рідну землю. Давайте подивимося.
Україна понад усе, Валь. Я незломний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас. Я люблю цих людей. Україна! Україна! Україна!
Слава Україні! Героям слава! Бо Україна понад усе, кажуть вони зі сльозами на очах, коли повертаються сьогодні додому. І нам важко стримувати сльози, тому що вони всі наші, з виснаженими тілами, але з незламним духом. І знаєте, кожне таке повернення – це маленьке диво. А ще це велика перемога. І ще один доказ – ми своїх не кидаємо, бо всі ці хлопці пройшли через пекло. А ще вони пройшли через катування, морок і, звісно, психологічний терор. Вони пройшли місяці без сонця, без надії, але не без віри. Вони вірили, що повернуться додому. Бо там, у найтемнішому підвалі російського полону, вони трималися за одне – Україна бореться, і вона прийде по своїх. Тож сьогодні дійсно день сліз, але це сльози радості. І це ось ті обійми, які ми щойно бачили на екранах, це обійми, на які вони чекали місяцями. І це не просто обмін, це повернення честі, повернення сили і, зрештою, повернення віри. І поки наші воїни ступають на рідну землю, ми повинні пам'ятати. Там, за ґратами російського режиму, ще чекають. Чекають інші. Вони ще б'ються за життя. І ми з вами зобов'язані теж продовжувати боротьбу за кожного з них.
за нашу Україну. Бо Україна – це не просто держава, це обіцянка. Обіцянка, що ніхто не буде забутий і кожен з них повернеться додому, тому що вони в один момент колись стали на захист нашої країни. Вони пішли захищати нас з вами, і ми маємо боротися за них. Продовжують, до речі, боротися за Україну і за вільне, мирне небо, і українське майбутнє, і ті, хто зараз в окупації. Тож далі я хочу вам розказати і показати, як рух опору «Жовта стрічка» сьогодні, у цей так званий День Росії, бореться за Україну. Адже цей рух розповсюдив на тимчасово окупованих територіях Криму, Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя українську символіку та ось так от привітав росіян. І зараз ви побачите фото, яке опублікували сьогодні саме на каналі Руху в Телеграм. Будь ласка, подивіться на ці фото, якими діляться українці, які зараз в окупації. Якщо вам здається, що нам тут важко, то повірте, їм в рази важче, але вони продовжують триматися за Україну. Таким чином активісти проводять акцію «Нас більше». І те, що ви зараз бачите, це демонстрація того, що жителі тимчасово окупованих територій України не здаються і продовжують свій спротив за будь-яких умов. Усі ці активісти – це абсолютно різні люди, але всі вони чекають на Україну, чекають, коли український прапор повернеться в українські міста та села. І всі ми забудемо, що таке окупація. Бо Крим – це Україна, і жителі окупованого Криму чекають на звільнення, що б там не було. Севастополь, Сімферополь, Ялта, Алушта, Євпаторія, Бахчисарай, Керч, Армянськ, Саки. З кожного куточку Криму ми сьогодні отримали ці світлини. І вони показують правду про справжню цінність і значення російських папірців для українців в окупації. Нагадаю, у Криму примусова паспортизація триває найдовше. Тут неможливо вижити без російського паспорту. А люди 2000-х і далі року народження, уявіть, взагалі не мали опції не отримувати цей окупаційний документ. Паспортизація населення – це черговий злочин російської держави поряд із окупацією, репресіями, звісно, арештами, мілітаризацією дітей, дискримінацією українців та кримських татар за національністю і, звісно, десятками інших системних злочинів та дій проти наших людей на тимчасово окупованих територіях. Але сьогодні ми з вами наочно бачимо, що паспорти їхні, російські паспорти, нічого не означають. А люди в окупації чекають на Україну, чекають на Збройні сили України і чекають, доки українські прапори відкрито майорітимуть по всьому півострову.
А ще активісти додають: сьогодні День Росії, тому так, сьогодні на тимчасово окупованих територіях російського мотлуху ще більше, ніж зазвичай. Але знову ж таки, активісти руху «Жовта стрічка» попіклувалися про те, щоб стікери та плакати саме з українською символікою сьогодні з'явилися повсюди. І таки підживили надію і віру українців в те, що ось цей руський мір обов'язково закінчиться. Вони розповсюдили сьогодні ось ці листівки і абсолютно різними містами, і у найбільш публічних місцях. Як ви вже бачили щойно, це і Крим, і Донеччина, і Луганщина, і Херсонщина, і Запоріжжя. І ці листівки там сьогодні свідчать, що вони будуть вільними. І, до речі, люди з окупованих міст Луганщини і Донеччини теж долучаються до акції, щоб показати свою справжню позицію Україні та світу. Бо російський паспорт – це шрам від окупації, це ніколи не про вибір. І люди, які зараз перебувають в окупації, додають, що вони чекають день, коли зможуть виконати ось цей примусово оформлений російський паспорт на помийку історії. І вони наближають цей день як можуть. І вони ось зараз такими діями засвідчують, що російський паспорт в руках – це примусова паспортизація, це не вибір їх. Вони не вибирали російський паспорт, вони завжди обирали і продовжують обирати Україну. І вони вірять в Україну, і вони чекають на Україну, і чекають на повернення в обійми України. І це ще раз повинно нагадувати нам з вами, українці, що ми маємо продовжувати боротися, бо як би російські телевізійні помийки не намагалися спотворювати правду, не намагалися волати в своїх ефірах про те, що вони там когось визволяють, що їх хтось чекає. Зараз вони, до речі, активно просувають наративи про те, що Одеса – исконно русский город, і що одесити теж чекають на росіян. Так ні, їх ніхто не чекає. А навпаки, українці на тимчасово окупованих територіях демонструють, що вони серцем з Україною, вони вірять в Україну. Тому ми маємо з вами допомогти якнайшвидше цим людям знову повернутися в обійми України.